Друзі, всім привіт, добрий день. Ви знаєте, що за 8 років існування YouTube каналу goodfamilyhouse я майже ніколи, там буквально 2-3 рази просив вас поділитися відео у своїх соціальних мережах по соціально значущим питанням. І сьогодні я хочу попросити вас вкотре про то. Питання дуже важливе, воно пов'язано з будівельною галуззю, з війною. От, я поясню, от, як ці речі пов'язані. Дивіться, мені, по-перше, соромно, чесно, от як людині, як українцю, мені, як будівельнику, мені соромно, що я до того питання не доходили руки, була заклопотаність будівельними справами, але то мене не виправдовує. І от про що я. Вже майже 2 роки йде війна, але досі, якщо ви хочете купити певні будівельні матеріали, то наш український інтернет, наші українські дилери просто завалені пропозиціями російських товарів. Сьогодні я хочу підняти лише одного виробника. Це виробник теплоізоляційних матеріалів екструдованого пінополістиролу «Піноплекс». Це 100% російський власник, російська торгова марка. І наш, ну просто зайдіть в пошук Гугла, загугліть купити екструдований пінопласт, вам видасть кожна друга пропозиція, то буде цей піноплекс. От, і це просто якесь жахіття. Ті дилери, ті сайти, які то пропонують, продають, вони посередковано спонсорують війну, спонсорують російську економіку, яка працює на те, аби виробляти ракети, виробляти військове спорядження, амуніцію тощо, аби продовжувати війну проти нас же. От, тому я звертаюся до всіх українців. Будь ласка, поділіться цим відео в своїх соціальних мережах. Нехай про то знають журналісти, нехай про то зроблять, є в нас зараз журналістика дуже чуттєва до таких питань, нехай то з'явиться в телеграм-каналах тощо. Давайте ми трошки очистимо наш Нашу українську будівельну галузь від російських матеріалів. Також є, дивіться, не лише піноплекс, але вони адаптуються, вони починають ховатися, щоб їх не було помітно. Бо коли багато хто читає пеноплекс, навіть російською, розумієте, це просто ріже око, і я на своїх об'єктах не використовую. Замовники дуже чуттєві до таких питань, і ніхто вже не закуповує. От в мене за ці 2 роки ми не працювали з цим матеріалом взагалі. Та і навіть раніше в мене до нього ще з 2014 року ви не побачите мої об'єкти, на яких ми використовуємо даний утеплювач. От, але менше з тим, є ще завод даної торгової марки в Молдові. Тобто російська компанія збудувала філіал, афілійовану виробничу базу в Молдові. І частина, от якщо ви подзвоните для замовлення такого матеріалу, то вам скажуть, що це з Молдови. Дивіться, з Молдови то приїжджає, чи з Росії, чи з Росії через Молдову, ми все одно опосередковано передаємо ті гроші в Росію, тому що то є представництво, то є одна з філій цієї торгової марки, і більш того, вони вже починають позиціонувати себе як ПНП. Тобто скорочено Пеноплекс, от вони типа той же екструдер, той же колір, ті ж схожі дуже маркетингові всі фішки, але назва трошки інша, дуже схожа, але завуальована, аби українці про то не знали. Будь ласка, я сьогодні хочу звернути на то увагу. Будь ласка, зверніться, хто має доступ до Мінбуду. От там довга назва, я не буду її називати. До Мінбуду, це профільне міністерство, яке також має впливати на такі речі. І взагалі, я вважаю, по-перше, це не лише одна компанія, яку треба перевірити взагалі на присутність в Україні, їх представників, як воно все завозиться і яким чином взагалі російські товари чи афілійовані з Росією товари з'являються в нашій будівельній галузі. От я бажаю і більш наполягати я не можу, але як українець я все ж таки наполягаю, щоб Мінбуд зайнявся перевіркою всіх інших теплоізоляційних та інших матеріалів на от предмет наявності там російських коренів. Давайте перестанемо через будівельну галузь спонсорувати війну для Росії. Давайте зосередимось на тому, щоб допомагати нашим воїнам, які захищають нас, а не будемо допомагати рашистам, окупантам, які спонсоруються з економіки Росії. Я сподіваюся, що ви дуже серйозно віднесетесь до сьогоднішнього відео. Будь ласка, поділіться і давайте разом впливати на такі соціально важливі, значущі речі для сьогоденної України. Слава Україні! Героям слава! Бувайте!